Чи є який між вами, що маючи одну вівцю, не візьме її і не витягне, коли вона впаде в суботу у яму? Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Бог є любов. Саме такі слова, таке твердження відкриває нам наш Спаситель Ісус Христос, Син Божий. Далі Він каже, немовби представляючи себе як другу особу Божу, що Бог так полюбив світ, що Сина свого післав єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, який свідчить про свого Небесного Отця, Він частково вносить оцю ясність, що хоче Небесний Отець змінити тут в земному житті. Важко було прийняти юдеям, які дотримувалися строго припису старозавітнього, осягнути, збагнути, чи, можливо, втілити в своє життя якісь доповнення, якісь зміни. Вони притримувалися оцих різного роду приписів. І коли в сьогоднішній Євангелії ми чуємо, в синагозі задають питання, показують на чоловіка, який був сухою рукою, питають Ісуса, чи можна його сьогодні зцілити. Або порушити старозавітній закон і заповідь, або так, як каже Ісус Христос, що Він є тою новою генерацією, той, що прийшов доповнити, вияснити, спростувати. Яку відповідь дасть Ісус Христос? Як завжди, Він дає порівняння, коли каже: якщо ви маєте одну вівцю, яка впаде в яму в суботу, вихідний, в святковий день, чи ви не будете намагатися її дістати з цієї ями? Кожному шкода, хоч це є тварина, але кожен добрий господар, він плекає, він годує, він вболіває, він хоче щось мати з цієї тваринки, чи з тої пташки, з того птаха. І напевне, що кожен би сказав, що так, прикладе всяких зусиль. Тоді Ісус Христос каже: аж скільки чоловік вартіший за цю вівцю. Так, дорогі браття і сестри, каже нам Ісус Христос, що нездорова людина потребує лікаря, але хвора.
В іншому місці Він говорить, що Небесний Отець посилає сонце і дощ на праведників і на грішників. Він нікого ж ні в чому не обмежує. Небесний Отець пожалів за те, що через перше гріхопадіння прародичів Адама і Єви вони були не тільки вигнані з раю, але як покута, як наслідок гріха, що кожне людське тіло має пройти через фізичну смерть. Тому то Небесний Отець, посилаючи свого Сина, немов би сам промовляє, що той, хто вірує в це Слово, яке говорить Ісус Христос, Син Божий, той, хто вірує в ті діла, які творить Син Божий, той хоч і зазнає тої фізичної смерті, він все одно житиме повіки, якщо, звичайно, того удостоїться. Ісус Христос стоїть на сторожі святкування цього свята чи святкування празника, де навіть є заповідь «Пам'ятай про святий день святкувати». Але не тільки своєю смертю і своїм воскресінням Він є тим правдивим образом, Він до себе притягає повну довіру. Але показуючи на сьогоднішньому чоловікові, який взяли немовби як за цей навчальний посібник, цей експонат, він каже до чоловіка: простягни свою руку, та, яка була сухою від народження. Та рука, яка абсолютно не володіла, була просто так причіплена до тіла. І каже нам євангелист Матей, що та рука стала здоровою, як і друга. Так, дорогі браття і сестри, підсумовуючи сьогоднішній уривок Святого Євангелія, ми можемо собі збагнути, що Христос хоче сказати немовби про чистоту нашого тіла, нашої душі. Він заохочує нас до частої святої сповіді і частого святого причастя. Хоч тіло є немічне і піддається спокусам, піддається гріхам, неодноразово попадає в ту глибоку прірву гріховну, ту яму глибоку. Але Христос каже, що та душа, яка є від Бога, яка постійно прагне до Бога, вона хоче постійно, щоб це тіло витягнути з цього гріха. І каже Христос, чи є між вами хто такий, що хоче смерті вашого тіла і вашої душі? Чи є між вами хто такий, що не хоче успадкувати Царства Божого? Тому стараймося, дорогі браття і сестри, пам'ятати завжди про Ісуса Христа, нашого Спасителя і справедливого судді. Пам'ятаймо про ту Божу безмежну любов, Пам'ятаймо про те, що Господь нам хоче все простити. Його прощення, Його милосердя не має меж. Часто вдаваймося, не біймося, не кажімо то, що та я вже і так ті самі гріхи кажу п'ятий, десятий, сотий раз. Для цього і є тайне покаяння. На 101-й ми вже будемо мати зовсім інші гріхи. Але потрібно працювати, молитися, постити, проявляти діло милосердя по відношенню до інших людей, не шукати чи не акцентувати увагу на гріхові тоді, де його немає, не робити з маленького гріха великий, але стараємося уникати тих великих гріхів свідомих, добровільних, які ми часто дуже допускаємося, легковажимо. І тоді направду ми будемо відчувати оту присутність Божу в нашому житті. Напевно, як і сьогодні, так і кожного дня ми маємо наших рідних чи знайомих, які святкують свої дні народження чи святкують свої іменини. Ми вітаємо їх чи вітають нас. Ми складаємо свої найщиріші побажання міцного здоров'ячка, ласк Божих, опіки Богородиці. Це саме те, що повинно нас супроводжувати щоденно. Молімося одні за одних, носімо тягарі одні одних, і так ми виконуємо закон Божий. Каже Ісус Христос: нову заповідь я вам даю, щоб ви любили один одного. Амінь. Слава Ісусу Христу!